Звичайно, як би ми не ставили сьогодні, є всі підстави дійсно ставитись до е, нинішнього складу Конституційного суду, хоч я і попередній склад не вважав ніколи ідеальним, але до нинішнього складу Конституційного суду є всі підстави ставитись е, негативно. Справді, рішень чимало, які він приймав, дійсно, не е, в, е, які не відповідали духу, а інколи й букви Конституції. Все ж таки пропустити е, цей закон мимо Конституційного суду не варто, справді. І я, якщо навіть не було б ініціативи, я абсолютно впевнений, що певні політичні сили у парламенті обов'язково поставили б е, це питання в Конституційному суді. Це резонанс незалежно від того, яке рішення буде. Хоч дійсно, якщо до цього буде долучена і громадськість, зокрема і журналісти, то, звичайно, суду ухилитись від відповіді на це питання буде надзвичайно важко. І з врахуванням е, тих рішень попередніх, які були, я не згадував рішення дві тисячі восьмого року, на яке досить часто зараз посилаються, що, мовляв, там дійсно Конституційний суд став на позицію, що Конституція може прийматися на референдум. Справді так. Але знову ж таки в цьому рішенні дві тисячі восьмого року було застереження, що спочатку потрібно внести зміни до Конституції, а потім уже дійсно може бути і суб'єктом прийняття нової Конституції і народ на референдумі. Тому і не можна сказати, що це рішення дві тисячі восьмого року, воно обережніше справді, що воно суперечило рішенню, про яке я говорив, двохтисячного року. І е, тут ще раз, як би то не було, все ж таки треба дійсно е, ну, спробувати е, ще раз е, перевірити здатність нинішнього складу Конституційного суду вирішувати непрості питання, де безумовно буде тиск, я в цьому не сумніваюсь, але у дусі все ж таки Конституції е, і в дусі тих стандартів європейських, які ставлять, зокрема і Венеціанської комісії, які ставляться до референдуму. Тому я вважаю, що обов'язково потрібно дійсно це звернення до Конституційного суду України.